Доброго дня, малята! Вітаю вас з початком нового дня, з початком нових знань. Сьогодні до мене завітали дві подружки Марина і Наташа. Марині потрібно піти в магазин, придбати хліба. А Наташі нашій потрібно піти на свято. У неї в бабусі день народження. Марині потрібна сукня для того, щоб піти в магазин. Тобто вона буде не нарядна, а повсякденна. А Марина хоче святкову сукню, вона буде пишна, гарна та різнокольорова. Давайте ми сьогодні з вами помалюємо трішечки. У мене є ось такі дві сукні. І ми зараз з вами підготуємо Марині повсякденну сукню, Наташі нашій нарядну, так, святкову сукню. То що, почнемо? Для цього нам потрібні фарби акварельні, пензлик, стаканчик з водичкою, для того, щоб наш пензлик ми могли мити. То що, починаємо? Давайте ми сукню для нашої Марини розмалюємо якого кольору? Я так думаю, давайте ми розмалюємо рожевого кольору, так? Чи якого? Ні. Рожевий це буде святковий колір. А ми її давайте розмалюємо коричневого кольору. Ось він. Бачите? Пензлик беремо правильно. Ось так пальчиками, бачите? Так як ми беремо нашу ручку. І обережно трішечки набрали фарби і розмальовуємо по контуру, не вилазячи за лінію, нашу сукню. Починаємо розмальовувати. Бачите, малята, я не вилазю за лінію. Намагаюся, щоб була наша сукня дуже-дуже гарною. Ось так. Розмальовуємо нашу сукню. Ось так. Бачите, малята, я вже скільки розфарбувала. Розфарбовуємо далі. Обережно, не виходячи за нашу лінію. Я трішки вийшла. Так як мені трішечки незручно розмальовувати, в мене так трішечки виходить. Беремо трішечки води, тому що фарба акварель потребує зовсім мінімум води. Ось так, бачите?
До речі, якщо ви бачите, що ваш пензлик дуже мокрий, ми його ось помили і ось отак об стаканчик його витираємо. Так мовити, вижимаємо. Продовжуємо далі малювати. Ось ми розмалювали з вами сукню для нашої Марини коричневого кольору. Давайте подумаємо разом з вами, якого кольору може бути сукня для святкування дня народження. Як ви гадаєте, бачите, яка гарна сукня, вона пишна, з квіточкою. Я так думаю, давайте або червона, або рожева. Я хочу червону сукню. Ви можете вибрати, наприклад, жовту, рожеву або червону. Також беремо пензлик, тримаємо правильно пальчиками. Ось так. Пензлик витираємо, щоб не багато було води. Набираємо червону фарбу. Ось так. І розмальовуємо нашу сукню. Бачите, малята, я ось так кладу руку свою. І ось так потихенечку розмальовую нашу сукню, не вилазячи за лінію. Ось так. Набираємо ще сукню, щоб розфарбувати фарбу, набрала. І також ніби, бачите, малюю сукню. Ось так, обережно. Квіточку, до речі, можна залишити, розфарбувати, розмалювати іншого кольору. Ось так. Ось так. Продовжуємо далі розмальовувати. Ось так ми продовжуємо з вами розмальовувати наші суконьки, да? Обережно, <clears throat> не виходячи за лінію. Ось так. А квіточку я хочу розмалювати жовтого кольору. Також беремо трішечки жовтої фарби. Пензлик тримаємо правильно. І розмальовуємо нашу квіточку.
Ось такі в нас гарні з вами сукні. Нагадую, у нас з вами які сукні? Повсякденна сукня і святкова сукня. Святкову сукню ми можемо одягати куди? На дні народження, на свято, навіть на бал ми можемо одягнути ось таку сукню. А повсякденно ми можемо вдягати кожного дня. Повсякденно, тобто ми її можемо одягати кожного дня. Наприклад, йти в магазин, гуляти, навіть просто бути, сидіти вдома в ній ми можемо в повсякденній сукні. Ось яка різниця між цими сукнями. Я думаю, що у вас також є такі речі, які ми одягаємо кожен день, і речі, які вдягаємо лише на свята. Дівчатка, Маринка та Наталія, вам сподобалися ваші сукні, як ми розмалювали? Так, так, сподобалися, дуже-дуже гарні, дуже-дуже гарні сукні. Ось бачите, наші сукні сподобалися, як ми розмалювали нашим дівчатам. Я сподіваюся, що вам наше заняття сподобалось, і буду чекати ваших фото. Які ж у вас гарні сукні будуть? Мені цікаво, якого кольору ви захотіли розмалювати ось цю сукню? Червоного чи рожевого? Дівчатка, скажіть дякую нашим дітям і до побачення. Дякую, до побачення. До побачення, мої зайчики. До нових зустрічей!